Доброго дня! У прямому ефірі Одеського обласного державного телебачення інформаційна програма «Факти». Путін і Порошенко домовилися про термін виконання мінських домовленостей. Про це заявив держсекретар С Ш А Джон Керрі під час свого візиту до Франції. Існує додатковий договір, який стосується термінів виконання деяких пунктів мінських домовленостей. За його словами, додаткова угода була прийнята під час дискусії між президентами України та Росії, де вони домовилися про деякі терміни. Керрі нагадав, що в Мілані, Італія, завтра відбудеться ще одне засідання, на якому Петро Порошенко і Володимир Путін будуть присутні разом з президентом Франції Франсуа Оландом і канцлером Німеччини Ангелою Меркель. Якщо ж говорити про припинення дії санкцій щодо Росії, держсекретар С Ш А зазначив, що є ряд умов, виконання яких буде передувати таким діям: звільнення заручників, вивід сил, військ і техніки Російської Федерації з Донбасу, а також перекриття і моніторинг кордону спостерігачами О Б С Є. Керрі наголосив, що хоча є певний прогрес у їхньому виконанні, але кордон досі контролюється належним чином. Міністр молоді та спорту України Дмитро Булатов обговорив з надзвичайним та повноважним послом С Ш А в Україні Джефрі Паєтом перспективи розширення співпраці за напрямами розвитку спорту та молодіжної політики. Зокрема, Дмитро Булатов поінформував пана Паєта про пріоритетні напрями роботи міністерства, а саме про розробку концепції реформування галузі фізичної культури та спорту. Міністр зазначив, що для розробки реформи були залучені всі спортивні федерації, спортивні школи всіх типів, керівники всіх рівнів, які відповідають за спорт в регіонах, міжнародні федерації, експерти та громадські організації. Зі свого боку, Джефрі Паєт висловив підтримку у проведенні реформ в Україні та готовність до обміну досвідом щодо реформування галузі спорту та розвитку ефективної молодіжної політики. Також сторони обговорили можливості офіційного візиту до України спортивних послів. Ці авторитетні менеджери, маркетологи, відомі спортсмени Америки, які можуть консультувати українських колег у впровадженні світового досвіду у галузь. Дмитро Булатов подякував послу за згоду взяти участь у конгресі, який відбудеться завтра у Києві.
У середу, п'ятнадцятого жовтня, прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк перевірив хід реалізації проекту облаштування українсько-російського державного кордону «Стіна» в Харківській області. Глава уряду побував на лінії державного кордону поблизу міжнародного пункту пропуску для автомобільного сполучення «Гоптівка». На цій ділянці виконано першочерговий комплекс робіт в рамках проекту «Стіна». Він також ознайомився з технікою, яка надана Україні в рамках технічної допомоги з облаштування українсько-російського державного кордону. В інтерв'ю журналістам Арсеній Яценюк зазначив, що понад двадцять років незалежності України фактично не мала кордону з Російською Федерацією. Мета проекту, підкреслив Арсеній Яценюк, зупинка нелегальної міграції, диверсійних груп, контрабанди, переміщення зброї та радіоактивних матеріалів. Таке облаштування державного кордону передбачає формування першої лінії оборони. Воно також виконує і військову функцію для того, щоб стримувати агресію супротивника. Звичайно, після першої лінії оборони повинні бути регулярні війська і армія, зазначив прем'єр-міністр України. Арсеній Яценюк повідомив, що загалом Україна отримує фінансову допомогу на облаштування державного кордону за п'ятнадцятьма міжнародними проектами. Загальний обсяг фінансування – п'ятсот мільйонів гривень. Уряд готується до розвитку будь-яких сценаріїв в опалювальний період, оскільки сьогодні для України питання газу і вугілля мають політичний характер, а не економічний. Про це заявив віце-прем'єр-міністр, міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства Володимир Гройсман. Посилаючись на дані Міненерговугілля, Володимир Гройсман поінформував, що відомство продовжує виконувати контракти з постачання вугілля. Однак, щоб мати чітке бачення ситуації в енергетичній сфері, віце-прем'єр-міністр поставив завдання перед профільним міністерством підготувати календарний графік постачання вугілля, вироблення електроенергії до кінця цього року і недопущення будь-яких зривів. Гройсман зосередив увагу на тому, що встановлені ліміти споживання газу обов'язково мають дотримуватися всіма регіонами, оскільки від цього залежить стабільність проходження опалювального періоду. Віце-прем'єр-міністр наголосив, що технічно до опалювального періоду Україна була готова. Мінрегіон здійснив перевірку готовності сімнадцяти областей до зими і підтвердив стовідсоткову технічну готовність до проходження опалювального періоду.
Що стосується газу, то Нафтогаз України констатує, що за першу декаду дві тисячі чотирнадцятого року жовтня місяця вони йдуть в лімітах, але зрозуміло, що для цього сприймає, сприяє також і е, нормальні погодні умови. Але сьогодні я поставив перед ними завдання, що е, Мають бути в першу чергу забезпечені споживачі а, помешкання, побутові споживачі газом для обігріву, тобто мова йде і комунальні підприємства. Ну і також хочу підкреслити, що на перше жовтня дві тисячі чотирнадцятого року вся комунальна теплоенергетика була готова і готова є сьогодні до початку опалювального сезону.
Далі у нашому випуску п'ятнадцятого жовтня президент України розповів, чию кандидатуру подасть на пост міністра оборони України після парламентських виборів. Петро Порошенко нагадав, що за останні сім місяців Степан Полторак вже четвертий міністр оборони. Всі чекають розв'язки інтриги, хто буде поданий на посаду голови Міноборони через два тижні, коли після парламентських виборів буде формуватися новий уряд нашої країни. Хоча розвиток цю інтригу, я противник постійних замін міністра оборони. Якщо все буде добре, я планую подати, використовуючи свої конституційні повноваження, кандидатуру Степана Тимофійовича Полторака на посаду міністра оборони і в складі нового уряду, розповів президент України. Екс-міністр оборони Валерій Гелетай знову призначений начальником управління державної охорони. Про це заявив президент Петро Порошенко п'ятнадцятого жовтня у ході представлення нового міністра оборони України. Президент подякував колишньому голові Міноборони за роботу у вкрай складних умовах і повідомив, що підписав наказ, наказ про призначення Гелетея начальником управління державної охорони. У дві тисячі сьомому указом президента Віктора Ющенка Гелетай вже був призначений на посаду начальника управління державної охорони України і займав цей пост до червня дві тисячі дев'ятого року. Ця структура – правоохоронний орган спеціального призначення, особовий склад якої забезпечує охорону понад двадцяти посадових осіб держави та сімдесяти об'єктів органів державної влади України, а також керівників інших держав під час їхніх візитів в Україну. Продовжуємо наш випуск. Нещодавно в Одесі стартував соціальний проект «У молоді Одещини свій голос», який націлений на розвиток активної громадянської позиції серед молоді. Учасники ставлять за мету залучити молодих хлопців та дівчат до виборчого процесу, підвищити їхню активність у політичному житті та громадської діяльності України.
Активісти агітують одеську молодь обов'язково прийти та проголосувати на виборах двадцять шостого жовтня. Проект «У молоді Одещини свій голос» носить аполітичний характер. Агітація проводиться за допомогою відеороликів та друкованої продукції. Наразі учасники акції запропонували свої матеріали для розміщення у шести вузах міста.
Мечникова, а, Политех, Академия связи, Морской университет, Экономический университет и Педагогический университет. Мы обращались а, к руководству а, университета с просьбой а, поддержать а, проект, который не носит никакой политической определенной направленности, а просто а, а, направлен на то, чтобы а, молодежь э, не сидела дома, А хотя бы двадцать шестого октября а, встала и пошла на избирательные участки.
На допомогу молоді приходить і Комітет виборців України та пояснює, як перевірити свої дані у виборчих списках, не відходячи від монітора комп'ютера. Для цього необхідно зайти на сайт Держреєстру виборців, знайти особистий кабінет та через свою пошту зареєструватися, а потім перевірити інформацію про себе. Це вкрай важливо. Сьогодні кожен молодий голос вкрай важливий.
Это шанс, который есть у каждого из нас, э, повлиять на развитие страны и построить такое будущее Украины, которое бы мы действительно хотели. И я абсолютно уверен, что кроме нас, кроме молодых людей, кроме тех людей, которые а, планируют жить, развиваться в этой стране, никто э, вместо нас это будущее не сделает таким, каким бы мы действительно его хотели видеть.
До двадцять шостого жовтня, дня виборів, залишилися лічені дні. Отож активісти ще раз закликають уважно вивчити інформацію щодо партій та кандидатів та зробити свій свідомий вибір. Ольга Міщук, Дмитро Боровецький. Факти.
Міліція виявляє порушників серед продавців фастфуду. З початку жовтня поточного року правоохоронці провели перевірки двадцяти п'яти об'єктів, що займаються швидким виготовленням виробів із м'яса. А саме кіосків із продажу шаурми. В ході рейду виявлено ряд порушень в сфері підприємницької діяльності. Переважно це відсутність погодження з санепідемслужбою, відсутність у реалізаторів санітарних книжок, непогодження умов експлуатації електричних та газових пристроїв для приготування продуктів. На момент відвідування майже усі продавці виготовляли та реалізували їжу в повній антисанітарії, що значно впливає на якість продукту. Окрім планових перевірок, співробітники одеської міліції провели із приватними підприємцями бесіди профілактичного характеру про неприпустимість таких правопорушень, що можуть привести до негативних наслідків.
З початку жовтня дільничними інспекторами міліції міста Одеси було перевірено тридцять чотири об'єкта з реалізаці-, з реалізації шаурми. Е, На всіх тридцяти чотирьох об'єктах були виявлені порушення. Це такі як відсутність пору-, е, від-, відсутність погодження з санітарно-епідеміологічною службою, відсутність у реалізаторів санітарних книжок, не погоджуються умови експлуатації електричних та газових пристроїв для приготування продуктів харчування з М Н С. Відносно всіх тридцяти чотирьох суб'єктів підприємницької діяльності були складені адміністративні протоколи за статтею сто шістдесят четвертою Кодексу України про адміністративні правопорушення. Всі адміністративні матеріали направлені на розгляд до територіальних судів.
На свято Покрови у селищі Сергіївка в санаторії «Сперанца» вже вкотре відбувся арт-фестиваль, який дарує надію – мистецтво творити життя. Участь у культурному заході взяли волонтерська психологічна служба Одеси, міжнародний дитячий мовний табір та психологи Головного управління Де Ес Ен Ес України в Одеській області.
Під час арт-фестивалю «Мистецтво творити життя» проводилися різноманітні психологічні тренінги, майстер-класи з арт-терапії, хендмейд, якими керують провідні психологи, терапевти та педагоги Одеси. Програма заходу дуже насичена. Навіть незважаючи на те, що фестиваль триває три дні, часу для реалізації всієї програми обмаль. Зазвичай день починається з танцювальної зарядки для дітей, серед яких багато з особливими потребами. Опісля дитячої зарядки займатися гімнастикою час саме дорослим.
На сегодняшнем занятии мы познакомимся с вами с упражнениями кинезиологической гимнастики, которые повышают стрессоустойчивость. Кинезиология – это стремительно развивающееся направление, которому вот уже более сорока лет. Она помогает человеку в очень короткое время привести себя в порядок.
Після спортивної програми розпочинається найулюбленіша для дітей частина арт-фестивалю – це китайська методика живопису «Усін». Всі учасники з натхненням малюють цікаві та незвичайні картини. Найстарша група займається плетінням. Загалом фестиваль не залишив байдужих нікого.
Мы очень благодарны им, потому что этот опыт, который мы здесь получаем, э, мы уже сможем применить э, для работы с вы- как с вынужденными переселенцами, так и с людьми, которые попали в трудные ситуации. Э, Мы сегодня посетили э, мастер-класс по китайской живописи, живописи, которую проводила Виктория Позигун, а, и также участвовали э, в гимнастике, для- которая помогает снять стресс.
Культурно-просвітницькі заходи на кшталт арт-фестивалю «Мистецтво творити життя» відкривають обдарованих людей та допомагають іншим знайти свій особливий талант. Окрім нових знайомств, навичок та вражень, всі учасники фестивалю отримали найцінніше – спілкування у дружньому колі. Аджарія очима українських журналістів. Таку назву має виставка фотографій та картин, яка відкрилась в Одеському музеї сучасного мистецтва. Одесити та гості міста мають лише тиждень, аби побачити надзвичайну експозицію виставки. Адже після закінчення Аджарія очима українських журналістів продовжить свою роботу у Батумі.
За вісімнадцять років здійснено двадцять прес-турів, у яких взяли участь більше двохсот журналістів та художників.
Сегодня мы с вами можем наблюдать за успехами и высоким уровнем развития и процветания Аджарской автономной республики. Именно такую Аджарию увидели своими глазами украинские журналисты и художники во время пресс-туров, организованных компанией «Укрферри» при поддержке правительства Аджарской автономной республики.
Серед гостей заходу були також і самі митці. Наприклад, Марія Точипкіна, фотограф, яка вперше відвідала Грузію. Колорит та краса Аджарії захопили дівчину, і згодом вона повернулася, аби зробити свої найкращі знімки.
Какая ваша задача была на тот момент?
А, На тот момент э, это было передать, э, передать Грузию, Батуми, Аджарию, ну, моими глазами, глазами одесситки.
Что вам запомнилось больше всего, что вас удивило, возможно, поразило даже?
Удивило больше всего это доброта и гостеприимство. А вот это именно чувствовалось везде, где бы я ни находилась, в магазине, где-нибудь в туристическом месте, либо просто общение, как пройти куда-либо. Всегда помогали, всегда что-то давали, в, там, звали в гости, говорили: приезжайте еще раз.
Це не останній спільний проект Грузії та України. Співпраця між державами у червні цього року набула офіційного статусу. Посол Грузії пан Ухлеби та керівництво Одеси встановили побратимські відносини між Одесою та Батумі.
В Одеському історико-краєзнавчому музеї на відвідувачів чекає цікава експозиція «От де люди, наша слава», яка присвячена двохсотріччю з дня народження великого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка та приурочена до Дня українського козацтва, а нині вже Дня захисника вітчизни. На відкритті побувала і наша знімальна група.
Все своє життя Тарас Шевченко був відданий темі українського козацтва. Це один із головних напрямів його творчості, який простежується у більшості віршів Великого Кобзаря. В них ніби оживають улюблені народні герої, реальні особистості та узагальнюючі образи. Оспівуючи переможно озброєну народну самоорганізацію, Шевченко робить наголос на величі гетьманської держави як вищого прояву козацької демократії, що відкривав для України історичні перспективи.
Українська держава, перша, суто українська, це українська гетьманська козацька держава, під проводом, яка постала Богдана Хмельницького. Шевченко завжди на це наголошує. Якщо ви подивитесь його творчість, він підкреслює, що від козацтва до гетьманства – це шлях. Були козаки, об'єдналися у Січ, стали запорізькими козаками, постало гетьманство, постала держава гетьманська. Втратили це все, народ занепав, Україна занепала.
На виставці представлені артефакти козацької доби, предмети озброєння та військового спорядження, побутові речі, документи. Також живопис та графіка, картографічні матеріали, друковані видання, зокрема віршів та листування Шевченка, репродукції його малюнків.
Дуже цікаві у нас карти або мапи, як іноді кажуть, бо це, це взагалі дуже змістовний, дуже вишуканий. Це, можна сказати, різновид мистецтва на той час. Там є і гравюри, там є інформація, яка закладена на, на безпосередньо, і каліграфія. І тут роботи Шевченка ми показуємо, вони так розміщені, щоб вони органічно сприймалися у цьому всьому надбанні, і, і вони вже є часткою цього надбання.
Виставка працюватиме до чотирнадцятого листопада. Відвідати її можна буде щоденно з десятої до сімнадцятої години. Ольга Міщук, Віктор Доманський. Факти.
На цьому все. Я з вами прощаюся. Бажаю міцного здоров'я і гарного настрою. В студії була Валентина Старовойт. До побачення.
Спортивне свято у Роздільній, футбольний матч за участі зірок «Динамо Київ» і ветеранів роздільнянського футболу. На трибунах зібралося понад три тисячі людей з усієї Одещини. Сонячна погода сприяла і чудовій грі на полі, і гарному настрою вболівальників. Дата проведення товариської зустрічі була обрана не випадково. Десять років тому у Роздільній відкрили сучасний стадіон. Спортивне свято почалося з виступу народного артиста України Іво Бобула. Ця грандіозна подія відбулася завдяки активній підтримці кандидата в народні депутати України Дмитра Пеструєва, який бореться за те, щоб у всіх була можливість займатися спортом і вести здоровий спосіб життя.
Сегодня играют э, ветераны раздельнянского футбола с ветеранами э, звезд украинского футбола. Я думаю, что это действительно настоящий праздник. Сегодня мы видим огромное количество людей на трибунах. И я могу сказать, что у нас было огромное количество сложностей. Нам запрещали проведение этих матчей.
Футбольне свято мало продовжитись і після матчу. В той самий день роздільнянці і гості міста з нетерпінням чекали на відкриття спортивної школи. Завдяки районній адміністрації, депутатам обласної ради в ній був проведений масштабний ремонт. Очікувалося, що червону стрічку перерізатимуть ветерани футболу з київського «Динамо». Приміром, такі зірки, як Леонід Буряк, що також брав участь у матчі. Втім, не так сталося, як планувалося. Місцева адміністрація заявила, що урочисте відкриття відбутися не може.
Знаете, из-за организационных вопросов мы сегодня э, испортили детям праздник, которые тренировались, которые э, готовились к параду, ждали сегодня э, гостей, ждали сегодня э, спортсменов, людей, которые действительно э, своей жизнью э, пропагандируют спорт, люди, которые достигли в, спорта, э, в спорте больших вершин. И сегодня своим примером показывают, как нужно э, расти, как нужно э, бороться.
Директор спортивної школи, що працює в ній вже близько сорока років, розказав, що у закладі навчається понад п'ятсот вихованців, у селах району відкриті філії. Капітальний ремонт, що ведеться з початку року, мав стати фіналом грандіозного футбольного свята.
Сегодня праздник не состоялся, конечно, мы сожалеем. Мы сожалеем, что, потому что мы готовились действительно к этому празднику, и дети, и мы пригласили э, и наших э, ветеранов, пригласили выпускников наших, но сегодня э, этот праздник в нашей школе не состоялся, но тем не менее сегодня большой праздник был на нашем прекрасном стадионе.
Перешкоджати пропаганді спорту і взагалі ставити палки в колесах у будь-яких хороших починаннях – не найкраща стратегія місцевої влади.
Я могу сказать одно, что если бы люди с таким же упорством, как они мешают что-то создавать, сами бы что-то созидали, я думаю, что сегодня бы Раздельная выглядела совершенно по-другому.
Є сподівання, що невдовзі відпаде необхідність захищати спорт не тільки в Роздільній, але й по всій Одещині, адже його пропаганда і розвиток мають стати природнім завданням для будь-якого чиновника.
сто двадцять п'яту річницю від дня народження відсвяткувала курортна Сергіївка, що у Білгород-Дністровському районі. На прекрасній відреставрованій набережній зібралося чи не все селище. З імпровізованої сцени зі словами привітань до сергіївчан звернулися шановні гості. Серед них депутат Одеської обласної ради, кандидат у народні депутати України за сто сорок першим одномандатним округом Ігор Квашнін.
Хочу вас поздравить со сто двадцать пятой годовщиной поселка Сергеевки. Самое главное, что хочется вам сказать, и низкий поклон за то ваше гостеприимство, как вы приняли, опять же, беженцев Востока, за понимание. Сказать вам огромное спасибо, низкий поклон. Пожелать вам самое главное мира, добра, уюта, благополучия. Храни вас Господь, Господь Бог во всех ваших начинаниях.
Діючий депутат Одеської обласної ради та кандидат в народні депутати від сто сорок першого виборчого округу Ігор Квашнін вміє працювати і виконував свої обов'язки перед виборцями протягом всієї депутатської каденції у обласній раді. Ось і сьогодні курортна Сергіївка свій день народження зустрічала оновленою.
Подарков много. На набережной нам установили скамейки, сделали ос- освещение, сделали металлопластиковые окна в школе, э, возили всех жителей в дельфинарий. Э, Огромное спасибо, и я надеюсь, что ещё это сотрудничество будет на многие годы, что это будет продолжаться. Каждый год в Сергеевке что-то происходит новое.
На жаль, прозвітувати про добрі справи на користь громади сьогодні може не кожен. А ось попіаритись напередодні виборів до Верховної Ради є чимало бажаючих. Так, неприємним сюрпризом для всіх учасників свята стала поява людей у камуфляжі та масках, котрі намагалися напасти на Ігоря Квашніна, дорікаючи йому фантастичними звинуваченнями та погрожуючи. На щастя, на відміну від інших присутніх кандидатів в депутати, які начебто зникли в єдину мить, Ігор Вікторович не розгубився та зміг дати нападникам гідну відсіч.
И я на сегодняшний день представляю, представляю команду нашего президента Петра Алексеевича Порошенко. И буду, и буду работать на благо нашей страны. И верю, что ваша поддержка и понимание станут главным условием для возрождения нашего края, нашей страны. Извините, если что не так, а мы должны всегда объединиться и друг другу только жать руки. Правильно, Алексей? Слава Украине! Спасибо, ребята! Спасибо, земляки!
Тож, коли нападники невдахи зрозуміли, що обрали для своєї піар-акції не ту людину, їхній ватажок Олексій, який, до речі, не має жодного відношення ні до Сергіївки, ні до Одещини взагалі, змушений був, позичивши очі у Сірка, просити вибачення у присутніх на святі. Люди в балаклавах зникли ще швидше, ніж з'явились, і затьмарити святкування їм не вдалося. Гуляння тривали до пізнього вечора. Сергіївські підприємства готельного та ресторанного бізнесу демонстрували свої досягнення, пригощаючи запашною випічкою, фруктами та вином нового врожаю. Військові наварили рибної юшки на всіх гостей, а місцеві артисти дарували свою творчість, створюючи чудовий святковий настрій.